Вітаю вас, шановні глядачі телебачення «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День» з черговою порцією новин. Сьогодні дивіться про наступне. Чотири дитячих садка, що працюють влітку в нашому місті, надають своїм вихованцям увесь спектр відпочинку та оздоровлення. Сумський табір відпочинку «Зоряний» відкрив 25-ту ювілейну зміну. Відтепер господарів домашніх тварин, які відмовляються від проведення щеплення від сказу, мають право штрафувати. Чим загрожує така хвороба, як туляремія, та як її можна уникнути? Незважаючи на канікули, дитячі садки у Шостці продовжують приймати дітей і влітку. Щоправда, працює їх всього лише 4, адже з 3000 дошкільнят на сьогоднішній день лише близько 550 потребують перебування у виховному закладі. Поменше розумового навантаження і побільше здорового відпочинку. За таким принципом організовують дозвілля малечі педагоги. Тож життя тих дітей, які залишилися в садочку, не менш змістовне та цікаве, ніж у бабусі на дачі. Тут ігри з однолітками, і корисне харчування, і фізичні вправи. Переконалася у цьому і наша знімальна група. Дитячий садок «Теремок» – один з чотирьох дошкільних закладів, які працюють влітку і приймають на цей період часу малечу з інших дитсадків. Вихователь Світлана Школяренко розповідає, що для новачків стала приємною несподіванкою ранкова гімнастика під музичний супровід на свіжому повітрі. А ще численні розваги і заняття. І все це просто неба.
8 часов утра у нас зарядка мы проводим на территории детского сада под музыку вот родителям новых детских садов, которые к нам пришли. Очень это нравится, они удивлены. У вас всегда такое? Да, у нас всегда зарядка на улице с музыкой, очень красиво и интересно. Ну, потом мы в группе, дети кушают, и потом выходим на улицу, проводим различные занятия, если музыкальное, то в зале, и потом прогулка. Первый день, конечно, новые дети как-то побаивались, а потом они ознакомились, прекрасно делятся игрушками, играют, дружат.
За словами виховательки Наталії Некрасової, влітку робота з дітьми організована таким чином, аби вони більше часу проводили на свіжому повітрі, аніж у приміщенні, тим самим зміцнюючи свій організм.
Мы работаем больше летом на оздоровление детей, на то, чтобы дети больше гуляют, занятия. У нас проводятся занятия, все выносятся у нас на воздухе.
Малеча у повному захваті від нових друзів, сонця, дружньої атмосфери та простору для ігор.
Играю. Мне машина не нравится тоже. Еще кушать нравится. Лепить. Ложками играть. Нравится лепить и играть и заниматься. Гулять, футбол, рисовать. Я Знакомиться с детками другим садиком.
Вже 3 роки управління освіти надає влітку повноцінний відпочинок дошкільнятам в стінах дитячих садочків. Як повідомляє очільниця освітянської галузі Шостки Антоніна Немитенко, ця практика в першу чергу знайшла підтримку у батьків, адже не всі вони мають змогу відправляти своїх чад на відпочинок за місто або доглядати за ними цілий день вдома.
Постало питання про раціональність роботи дошкільних навчальних закладів в даний період, в літній період. І, звичайно, постало питання ще й про те, що ненаповненість дошкільних навчальних закладів, звичайно, тягне за собою тільки розтрату бюджетних коштів. Тому, переговоривши із завідувачками дошкільних навчальних закладів, своєчасно попередивши батьківську громадськість, ми ще з березня розпочали відповідну роботу, було прийнято рішення, що влітку 2013 року буде працювати тільки 4 дошкільних навчальні заклади.
На сьогоднішній день у місті працюють дошкільні навчальні заклади номер 5, 4, 10 та 11. За словами Антоніни Миколаївни, до управління освіти жодної скарги від батьків, які не змогли влаштувати свою дитину до дитячого садка в літній період, не надходило. Малеча відпочиває тут за звичним графіком, тож особливих незручностей не відчуває, зазначає пані Немитенко. Що стосується харчування, то влітку воно більш вітамінізоване.
В літній період на харчування збільшені витрати, так як поряд із забезпеченням навчально-виховного процесу ми повинні ще займатися питанням їх оздоровлення. Тому вітамінізація саме харчування в літній період буде повністю забезпечена в дошкільних навчальних закладах.
Функціонуватимуть вищезгадані дитсадки все літо. Лише під час ремонтних робіт малечі доведеться залишити стіни дошкільного закладу, адже за санітарно-гігієнічними нормами перебування їх всередині приміщення заборонене.
За санітарно-гігієнічними умовами саме ремонтні роботи у дошкільному навчальному закладі повинні проходити без дітей. Без дітей. Тому що йде і фарбування, це всі пари від фарби, вони дуже впливають негативно на здоров'я дитини. Далі проводяться ремонтні роботи з покриття покрівель дошкільних навчальних закладів, проблемних участків. Тому це теж враховано. І плюс відпускна кампанія, яка повинна бути теж у кожного із працівників дошкільного навчального закладу.
Щодо електронного запису дітей у дошкільний навчальний заклад, про який зараз багато говорять у мас-медіа, то він впроваджений буде у Шостці лише з вересня цього року, інформує Антоніна Немитенко.
Плануємо з вересня 2013 року створити електронну базу Саме в кожному дошкільному навчальному закладі, і кожен із батьків має право записати свою дитину, але теж тільки в один дошкільний навчальний заклад. Щоб записати дитину до дошкільного навчального закладу, на сьогоднішній день необхідно зайти до кабінету управління освіти номер 9. Наш головний спеціаліст управління освіти з дошкільної освіти – це Волошко Любов Олексіївна. Вона вимагає тільки ксерокопію свідоцтва про народження дитини.
До речі, якщо батьки мають потребу влаштувати на літо у садок дитину дошкільного віку, вони можуть зробити це без особливих перешкод. І у продовження освітянської теми. 20 червня відбувся другий тестовий день ЗНО з історії України. На виконання тесту було відведено 135 хвилин. Загальна кількість завдань тесту – 55. Участь у тестуванні взяло більше 195 тисяч абітурієнтів. Якщо ти ніколи не був у літньому таборі, тобі не зрозуміти, як це. На 21 день опинитися у міні-містечку зі своїми порядками і традиціями. Закон же тут один. Слухай старших, допомагай меншим і живи наповну. Ювілейну 25-ту зміну відкриває табір відпочинку «Зоряний». 1200 дітлахів уже в передчутті нових емоцій та вражень. Як поєднують оздоровлення та відпочинок на Сумщині – далі у сюжеті.
Їх час таки настав. Попереду 3 тижні життя за графіком, як у президента. Себто розписаний він по хвилинам.
Танцюємо, співаємо, різні гуртки.
Спортом, танцуем, гуляем, ходим на речку. Ну.
Аня тут уже старожил.
Я здесь была от самого маленького отряда, то есть с самого 10-го, такой маленький карапузик, и доросла до самого старшего отряда, до самого первого. И здесь каждый день новые мероприятия, какие-то новые развлечения, и это очень интересно, всегда неожиданно.
Ювілейний сезон обіцяє бути не менш яскравим.
Ми повністю змінили систему виховного процесу, ми зовсім змінили підходи до спілкування з дітьми. Ми пропонуємо їм найсучасніші технології відпочинку. Ми шукаємо саме ті шляхи, які будуть цікавими для дітей.
У перервах між різноманітними розвагами підзарядка для тіла. Спокусився на табірну юшку й губернатор.
А спортивно какие игры?
Эстафеты, футбол, пионербол.
Вот это вы целый день, получается, проводят, да?
Да.
Ничего себе. В общем, я понял, сначала что пять раз кормят, думают, будут все поправляться. Поправляться не дадут.
Хлопців ми застали за чоловічою грою – футболом. Ті якраз готуються до міжтабірного чемпіонату.
Головна ж цьогорічна перемога влади у новому підході до масового оздоровлення дітей.
Створена така система за дорученням президента. Сьогодні батьки мають невеличку оплату для того, щоб дитина тут відпочивала, решта за рахунок фонду соціального страхування. І от якраз через таку систему ми поговорили з головою держави. Віктор Янукович дав доручення створити якомога більше таких прикладів, от як ми зараз знаходимося на Зоряному.
А згодом на Сумщині має з'явитися комунальний табір вищого рівня, який зможе позмагатися навіть з «Артеком».
4 тисячі собак та котів, які проживають в оселях шосткинців, цього року мають отримати щеплення від сказу. Цю небезпечну хворобу легше запобігти, ніж потім лікувати. Проте деякі жителі нашого міста не розуміють відповідальності за власне життя та життя своїх близьких. Держава передбачила штрафні санкції для тих, хто відмовляється від обов'язкового щеплення. Про стан справ щодо уникнення розповсюдження сказу у сюжеті Олени Чанцевої-Коваленко.
Сказ – особливо небезпечна інфекційна хвороба всіх теплокровних тварин і людей, клінічний перебіг якої завжди закінчується летально. Серед тваринного світу хвороба може вражати домашніх, сільськогосподарських та диких тварин. Надія Романченко, головний державний інспектор ветеринарної медицини міста Шостка, розповіла про основні моменти цьогорічної кампанії з вакцинації тварин проти сказу.
План рассчитан так, чтобы охватить полностью количество животных за определенный период времени. В основном это второй квартал. По плану у нас 2600 собак привить и 1400 котов.
Джерелом збудника сказу є хворі тварини, які виділяють вірус із слиною. Основними розповсюджувачами хвороби у дикій природі є лисиці, єнотовидні собаки, вовки та пацюки. Для людини небезпечними можуть бути сільськогосподарські та дикі тварини, а також синантропні гризуни. Щорічно від сказу в світі гине понад 300 тисяч людей та близько 1 мільйону тварин. В минулому році в Сумській області було зареєстровано понад 100 випадків захворювання на сказ. Тенденція цього року говорить сама за себе. Кількість випадків зараження хижих тварин різко зменшується. Володимир Ревенко, начальник управління ветеринарної медицини в Шосткинському районі, зазначає.
Прививаємо значну кількість тварин, близько 7 тисяч. В минулому році більше 7 тисяч собак-котів ми щепили. От, і вдячний тим людям, які свідомо до цього відносяться. Хоча це ми надаємо лише послугу із щеплення, а обов'язок згідно діючої інструкції – це власника щепити тварину.
Зараження людини сказом відбувається під час укусу чи внаслідок попадання слини хворої тварини на свіжі поранення, подряпини або слизові оболонки. Тривалість інкубаційного періоду залежить від резистентності тварини, місця і характеру укусу, кількості та вірулентності вірусу, що потрапив у рану.
Найбільш короткий інкубаційний період – 7-8 днів. В середньому він триває від 3 тижнів до 3 місяців, максимальний – до 6 місяців і навіть до 1 року.
В Сумской области, да, есть жительница 40 лет, она умерла от того, что ее покусал дворовой кот. И они никуда не обратились, кот умер, кота благополучно закопали, а потом она уже через полгода она заболела и умерла.
За словами Надії Анатоліївни, не всі мешканці розуміють величину небезпеки, яка приховується за відмовою від вакцинації тварин. Держава передбачила відповідні заходи, направлені на зменшення кількості випадків захворювання на сказ. Серед них штрафні санкції за уникнення вакцинації.
По правилам содержания животных города, на территории города мы будем обращаться в милицию. Это статья милиции, они будут накладывать штрафные санкции на этих людей, которые отказываются от прививки собак.
Головний лікар Державної інспекції ветеринарної медицини міста Шостка Надія Романченко закликала всіх мешканців бути сумлінними і нести повну відповідальність за власне життя.
Усилий никаких физических не нужно. Просто предоставить животного на вакцинацию в ветеринарную лечебницу. Потому что на сегодняшний день умирать от бешенства – это, ну, неприемлемо, это вообще нонсенс.
У народі кажуть, попереджений – значить озброєний. А з приходом літньої пори попереджувати є про що. Туляремія – захворювання, яке передається в основному через живих істот – гризунів, кліщів та через заражені овочі і фрукти. Влітку ризик захворіти саме на цю недугу найбільший. Яку шкоду для здоров'я несе в собі хвороба та які заходи слід вживати, аби не стати в'язнем туляремії, з'ясовувала Юлія Беберштейн.
Ми живемо на території природних багатств: лісові масиви, польові галявини, озера та ріки. Всім цим, окрім людей, користуються і мешканці фауни. За словами Олександра Маркова, лікаря-епідеміолога Шосткинського міськрайонного управління Держсанепідемслужби в Сумській області, сімейство гризунів та кліщі є основними джерелами збудника туляремії.
С выделениями грызунов, это один из возможных путей, возбудитель может попасть в воду, на пищевые продукты, особенно те пищевые продукты, которые перед употреблением не подвергаются термической обработке. Например, салаты свежей моркови или яблоки, которые хранятся, в подвале.
Як зазначив Олександр Анатолійович, наше місто та район є найбільш потенційно небезпечним осередком захворювання на всій території України.
Туляремия у нас регистрируется практически ежегодно И от числа заболевших в Украине мы составляем или 100%, или 90%.
Клінічна форма захворювання залежить від шляху проникнення. Інкубаційний період триває від 1 до 30 днів.
Внезапное повышение температуры тела, значит, общая слабость, мышечные боли, разбитость, усталость.
Характерною ознакою цього захворювання це виникнення так званих бубон.
Ближайший к этому месту внедрения лимфатический узел воспаляется, появляется так называемый бубон. То есть это увеличение лимфатического узла, ну, величиной вплоть до куриного яйца. Подмышечные могут воспаляться лимфатические узлы. То есть это один из характерных симптомов туляремии. Но, повторяю, они могут и не развиваться до такой степени, вот, что их может человек обнаружить.
Заразитися хворобою можна не лише під час контакту з живими істотами, а й у тих місцях, де вони залишили свій відбиток – в сараї, на водоймищі. Олександр Марков зазначив, що особливістю туляремії є надзвичайна слабкість всього тіла.
Мне один рыбак, заболевший туляремией, рассказывал, что я когда приехал на водоем, он уже будучи больным приехал, он перед этим заразился. Как только я вспомнил, что мне нужно разматывать спиннинг, я лег на берегу и проспал всю рыбалку, понимаете. То есть вот настолько характерна была, ну, слабость для человека.
Вберегтися від захворювання можна лише за допомогою застережних методів.
У нас в 2006 году в Шостке была проведена прививочная кампания по эпидемическим показаниям после эпидемической вспышки 2005 года. Так? С тех пор вакцины город Шостка не получает, ее нету в Украине, как и, так сказать, для других областей.
Лікар зазначає, що профілактичні засоби від хвороби доволі прості, та вони в значній мірі знизять відсоток ризику зараження туляремією.
Большое значение имеет все-таки борьба с грызунами и охрана пищевых продуктов от нападения этих грызунов.
Обережність та дотримання правил гігієни мають стати вірними супутниками в профілактиці інфекційних захворювань.
21 червня відзначається День пам'яті великомученика Феодора Стратилата. У народі святого називали колодязником, оскільки це був день тих, хто копав криниці. Наші пращури говорили, що Стратилат грозами багатий, бо з цього дня наступала пора літніх гроз. Примітили у давнину, якщо під час грози добре чути грім, то варто чекати на затяжну негоду. Також в цей день звертали увагу на росу. Якщо багато роси, то врожай буде хороший. Негоду на завтра синоптики не прогнозують, але небо цілий день буде затягнуте хмарами. 21 червня принесе шосткинцям хмарну погоду. Опадів не передбачається. Вдень температура повітря підніметься до плюс 21, плюс 24 градусів. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від 15 до 21 градусу з позначкою плюс. Вітер північний 4-6 метрів за секунду.
Інформаційна програма «День» добігла свого фіналу. Завтра в цій студії з підсумковими новинами тижня, що минає, вас ознайомить моя колега Вікторія Федоренко. А я, Світлана Ковальчук, прощаюся з вами та бажаю тільки гарних подій. Хай щастить!